Наша наступна історія про ось цю красиву жінку. Вона прима-балерина Національного академічного театру опери та балету України. Вона директорка Київського державного хореографічного училища, а ще неймовірна артистка Катерина Кухар. Звичайно, ви здогадалися, до речі, минулого тижня вона відсвяткувала свій день народження, з чим ми її вітаємо. І сьогодні у нашій рубриці «Зірки крізь час» сюжет саме про неї.
Інколи здається, вони завжди були такими, якими ми знаємо їх сьогодні. Але ж всі ми змінюємося, і українські зірки також. Який вигляд мали наші селебритіс двадцять, тридцять і навіть сорок років тому? З чого починали та як і чому стали такими, якими ми їх знаємо зараз?
Катерина Кухар, дівоче прізвище Тиханович, українська артистка балету, прима-балерина Національного академічного театру опери та балету України імені Тараса Шевченка, заслужена та народна артистка України.
Вона давно вже нікому не доводить, що її призначення – балет, а нині ще й передає свої знання молодшому поколінню. У січні світовій зірці балету Катерині Кухар виповнилося сорок два, і аби стати відомою балериною, свій шлях вона розпочала із п'яти років. Погляньте на це фото. Тут киянці Катерині сім, і вона вправно стоїть біля балетного станка. У цей період у її ровесників у квартирах були іграшки, а в неї пуанти і балетний станок, який змайстрував для неї дідусь. Аби дівчинка досягла успіхів у балеті, її підтримувала уся сім'я, а бабуся, аби завозити і забирати із навчання онучку, взагалі звільнилася зі своєї роботи і влаштувалася працювати в училище, у яке в десять років зарахували здібну Катерину. Здобувати навички та знання легко не було. Постійні виснажливі тренування і вічно закритий на замок холодильник доводили дівчинку до сліз, а батьків до думок, що, може, прийшов час дати дитині спокій і просто дитинство, як у всіх.
Бувало так, що клали дитину в жабку, і от на ноги, на коліна клали важкі предмети. А ми в цей час з викладачем йшли пити каву. Ми п'ятнадцять хвилин сиділи, розмовляли, пили каву. Приходили, дитина лежить, у неї могли бути сльози на очах. В якийсь момент я сумнівалась, можливо, не треба, нехай просто танцює.
Та Катерина не відступала. Вона цілеспрямовано йшла до своєї мети, не опустила рук навіть у той період, коли у п'ятнадцять їй в училищі сказали, що виженуть через кілька набраних зайвих кілограмів.
Мені говорили, отримаєш трійку на екзамені, а потім можуть і вигнати. Два роки я мучилась дуже сильно. Комплексів у мене було ось так.
Як пригадувала Катерина, на шляху до результату вона пройшла все за класикою жанру. Їй заздрили артисти балету і навіть, розповідала балерина в одному з інтерв'ю, підсипали перед спектаклем бите скло. Це все за її успіхи. Випробувань в її житті вистачало не лише на сцені, а й в особистому житті. Страшна автомобільна аварія, яка на півроку ізолювала від звичного життя. Розлучення із першим чоловіком, від якого у Катерини старший син Тимур, і втрата на восьмому місяці вагітності першої омріяної дитини – дівчинки.
У мене довгий час не було бажання жити. Дитинка була довго очікуваною. Ти уявляєш, так? Ти вже довгий час відчуваєш, як дитина в тобі живе, б'ється.
Загоїти рани і, здається, аби втішити жінку, доля дає їй іншого, молодшого на шість років від Каті чоловіка, теж танцівника балету Олександра Стоянова. У перші миті знайомства він балерині не сподобався, ба більше, навіть дратував її. Молодий, самовпевнений, стає другом балерини, а пізніше і завойовує серце жінки.
Приносив гримерку й заборонені речі, тістечка.
Кохання переросло у шлюб, а згодом Катерина народжує для Олександра й донечку. За три місяці після пологів виходить на сцену. Вона успішна прима-балерина Національного академічного театру опери і балету України. Її визнають і впізнають у всьому світі. Однак в Україні вона стає знаменитою лише у дві тисячі сімнадцятому році після участі у телевізійному танцювальному шоу як суддя. А у дві тисячі двадцятому їй довіряють стати керівницею Київського хореографічного училища. Ім'я Катерини Кухар відоме усім, а її чоловік ніби відійшов на другий план, будучи не менш талановитим і теж прем'єром Національної опери України. Та чвар з цього приводу у сім'ї артистів не було. Вони не мірялися, хто з них кращий, а навпаки, зізнавалася Катерина.
Він чоловік, який може відверто кохати. Він не егоїст. Він кохає мене настільки сильно, що йому важливо, щоб мені було всюди добре.
Проте останнім часом у ЗМІ почали з'являтися чутки, що, мовляв, Кухар і Стоянов більше не разом.
Сама балерина прямо нічого не розповідає, але підігріває чутки завуальованими натяками про нібито зміни в особистому житті. Танцюристка опублікувала фото з підрізаним чубчиком в інстаграмі і написала, цитуємо: «Коли в особистому житті жінки відбуваються зміни, вона йде до перукаря». Після цього шанувальники ще більше захвилювалися, чи все у подружжя гаразд. Натомість кухар скромно мовчить і лише загадково попросила фанатів не хвилюватися за них. Друзі, отримую від вас безліч схвильованих повідомлень. Не хвилюйтесь, краще подаруйте усмішку новому дню життя та слухайте сучасну, якісну українську музику, написала вона в інстаграмі. На хвилі популярності у шоу-бізнесі її охрестили «чорним лебедем». За її різкі висловлювання глядачі сприймали Кухар суворою і принциповою. Але в житті, каже артистка, вона кардинально відрізняється від створеного їй образу.
Я по життю людина позитивна і весела. По життю я скоріше адвокат, чим суддя.
Нині зірці балету ледь за сорок, та вона точно не з тих, хто зупиниться на своїх досягненнях і піде на заслужений відпочинок. Вона гастролює з виставами не лише Україною, але й світом.